Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у студії Олександр Ковшун, режисер Харківського академічного театру імені Тараса Шевченка «Березіль», знаменитий український режисер, чиї постановки неодноразово здобували перемоги на престижних міжнародних театральних фестивалях. Мої вітання.
Доброго дня.
Незабаром у вас відбудеться прем'єра у Вінниці, однак про неї поговоримо трішечки згодом. А зараз хочеться поговорити про те, як ви приїхали у Вінницю, як на вашу творчість вплинула повномасштабна війна.
Добре. О, почнемо, напевно, з повномасштабної війни, тому що це був відправний момент. Коли ми зібралися в Харкові, буквально двадцять четвертого числа в театрі, зібралися в наші підвали. Там організувалася ціла команда зі студентів, акторів, персоналу театру. Людей було дуже багато, приходили, ходили. Ми там прожили більше тижня, поки не почалися такі, ну, серйозні великі прильоти в центр міста, почали руйнуватися будівлі буквально біля театру, там було влучання, машини згоріли і так далі. Ну, ми вирішили, що треба, напевно, виїжджати. Зібралися нашою командою, сіли в автомобілі, поїхали, що називається, світ за очі. Їхали ми до Вінниці, де абсолютно ми нікого не знали. П'ять діб ми мандрували Україною, в різних там дивних місцях ночували, від, <laughs> від борделів до молитовних домів. Але приїхавши в Вінницю, я, власне кажучи, відчув, що це якраз це місце сили, де можна зупинитися і, скажімо так, трішечки передохнути. Ну, п'ять діб постійного руху в цих пробках, машини практично не їхали. А от, ми заселилися в гуртожиток В П З, там профтехучилище. А от познайомилися з директором, який нам надав там притулок. І ми розселилися і почали, що називається, оглядатися навколо. А ясна річ, що не хотілося сидіти без діла, і ми зробили там концерт, концертно-театральну програму з людьми, які з'їхалися в цей гуртожиток. Тоді ще із Київської області багато було. Це початок війни повномасштабної. І були з усіх регіонів: Чернігів, Київ, Харків, Дніпро, тобто з усієї а, такої лівобережної України. Ми зробили з маленькими дітками, починаючи від віку трьох років і закінчуючи професіональними музикантами і людьми, які хочуть якось долучитися до театру. І це була така певна мірою терапія, відволіктися від постійного прослуховування там, що відбувається на фронті. Ми зробили дуже гарний симпатичний концерт.
А от, і це була така перша наша акція спільна з моїми колегами. А потім виникла ідея а, поновити виставу «Хлібне перемир'я» Сергія Жадана. Ми долучилися до театру «Ляльок», який нас гостинно прийняв на своїй території для репетиції, артисти театру «Ляльок». Потім ми долучилися до театру імені Садовського, артисти театру Садовського, і у нас відбулася прем'єра в двох складах, причому на сцені театру імені Садовського «Хлібне перемир'я». І це була вже професійна робота тут, у Вінниці. От. Після цього ми почали працювати над е, поновленням вистави «Калігула» уже з артистами е, харківськими, які під'їхали сюди з різних регіонів України, хто, хто де знаходився, е, хто був зайнятий в «Калігула», хто не був зайнятий, на предмет е, поїздки на театральні фестивалі. Е, ми зібрали тут виставу, е, додали артистів Вінницького театру Михайла Крисова і Андрія Побережного. А от перемішали все це докупи і виїхали ми. Перший у нас був фестиваль в Ірак, в Багдад, де ми з виставою «Калігула» отримали гран-прі. Пройшло десь два тижні, ми поїхали знов в Ірак, але це північ Іраку, місто Ер- Ербіль. Це північний Курдистан. Досить екзотична і для нас дуже така цікава територія. Так само ми отримали гран-прі. А вистава «Хлібне перемир'я» брала участь у фестивалі «Мельпомена Таврії». Оце от прем'єра була якраз заявлена в рамках фестивалю «Мельпомена Таврії». От, потім ми поїхали на фестиваль в Кропивницький, а після, не пам'ятаю хронології. А після цього ми були на фестивалі у Кракові «Схід-Захід», де так само презентували виставу «Хлібне перемир'я». Ну, тобто,
І хочу додати, що вашу виставу глядачі сприйняли дуже позитивно, аплодували вам стоячи.
так, ну, було багато питань, тому що Жадан же він не простий автор, і там е, ситуація до повномасштабної війни, скажімо так, от е, початок історії чотирнадцятого року, Донбас, і ми створювали цю виставу, до речі, спільно з із Сергієм Жаданом. Він приходив на... Ну, по-перше, перша чітка була в нашому театрі, коли сам Жадан читав, приходив і читав цю п'єсу. Ми з ним домовилися, що я буду її ставити. Ну, так воно і відбулося. А от, як не парадоксально, зустрілися ми потім в Кракові, абсолютно випадково, там такий є центр український. Ми з ним там побачилися, якраз ми були з виставою «Хлібне перемир'я».
Ще хочеться поговорити про те, як вам сьогодні працюється із колегами з Вінниці. Як знайшли комунікацію?
Супер. Супер класно. Я, правда, без всяких там зайвих реверансів, але те, що е, до нас поставилися як до своїх колег, не то, що ми там якісь там ущербні, вигнані зі своєї території, абсолютно професійно, серйозно. Дирекція театру Володимир Васильович так само зустрів нас, сказав, да, будемо працювати, вам артисти потрібні, от вам артисти, вам потрібно на хлібне перемир'я, декорації, йдіть, вибирайте, робіть, готуйте. Ми зробили повністю декорації з матеріалів Вінницького театру. Потрібні артисти на поїздки в е, ваші там фестивальні поїздки, от вам артисти, вибирайте артистів. Ну і разом ми, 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 до речі, разом їздили в Краків, і, і їздила вистава «Хлібне перемир'я», це у нас такий е, спільний проєкт, і вистава е, Вінницького театру «Я, е, я б тобі небо прихилив». Вони окремо презентували вже свій театр на цьому міжнародному фестивалі. А от. А зараз я працюю так само з артистом, виключно з артистами Вінницького театру. У мене зайняті троє народних артистів, заслужена артистка, артисти просто мегаталановиті. Зараз я працюю над виставою «За дверима» Вольга, Вольфганга Борхерта, німецького драматурга. Це, якщо глядачі наш почитають його біографію, це, в принципі, не складно знайти. Його трагічна доля як учасника Другої світової війни на боці Вермахта, він був так само призваний, призваний в армію, воював на, проти Радянського Союзу. Ну, коротше, там він був і в полоні, і Сибір, і Сталінград, і хвороба, і вироки якісь несправедливі. Це окремо. І ця п'єса, вона більше автобіографічна, як написав мені, як епіграф, що жоден театр її не поставить і жоден глядач її не буде дивитися. Але це була, мені здається, єдина помилка в цьому, тому що вистава надзвичайно, п'єса, вибачте, п'єса надзвичайно популярна в Європі, во всьому світі. Вона перекладена багатьма мовами, ставиться в різних форматах. Навіть я на фестивалі колись в Турції бачив виставу, така моновиставу за цією п'єсою. Тобто це дуже популярний матеріал, а особливо зараз.
Ще хочеться е, нагадати, що в кінці дві тисячі двадцять другого року ви отримали стипендію, і, власне, цю стипендію ви використали, не задумуючись саме на постановку цієї вистави.
Ну так, це вже не перший проєкт мій з Гьоте-інститутом. Дуже вдячний цій установі культурологічній, яка допомагає, ну, не тільки мені, багатьом митцям в Україні. Мені, власне, ця стипендія, тому що я вже з ними співпрацював до цього, і я вирішив запропонувати театру, маючи цю стипендію, зробити саме цю виставу. Тому Гьоте-інститут нас підтримує в наших культурних проєктах. І, я так думаю, надалі буде продовжуватися така спільна наша робота. Так, я запропонував адміністрації, дирекції театру, вони погодилися, і ми використовуємо не тільки цю стипендію. Я вам скажу чесно, театр так само допомагає. Це не є односторонні такі, ну, ніби фінансування, тому що, ну, стипендія, вона не дуже велика за форматом фінансовим. І театр це розуміє, і підтримує, і актори, <clears throat> і адміністрація, і дирекція. Тут немає питань. Нема питань. Це таке, знаєте, от спільне порозуміння, що з німецької сторони, що з нашої української сторони теж.
Повертаючись до теми та ідеї е, вистави, е, сьогодні вона в найближчому майбутньому має бути досить актуальна, тому що це е, тема про людину, яка після війни намагається знайти себе, і ось вона дуже часто знаходиться поза дверима. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що очікує глядача.
А, ну, дійсно, вона була написана Борхер, Борхертом як конкретна така антимілітаристська п'єса і погляд людини, репатріанта, який потрапляє після таких важких випробувань, які він прийшов. Людини абсолютно такої поглядів пацифістських, але він був, що називається, туди забраний в армію, прийшов. І як він адаптується і намагається адаптуватися в післявоєнному світі. У мене трішечки інший підхід, тому що е, п'єса Борхерта, вона, е, скажімо так, залишається з багатьма питаннями. Е, наш сьогоднішній день, війна ще триває, і вона знаходиться в такій активній фазі. І ті люди, які зараз виборюють нашу незалежність, нашу Україну, ми маємо до них поставитися, е, ну, з точки зору нашої поваги і з нашої любові до них, і через такі твори, які тут, я хочу допомогти їм так само, як я розумію цю ситуацію. У мене немає, скажімо так, питань на фінал. Я зробив трішечки фінал по-своєму, враховуючи сьогоднішні реалії. Я б не хотів розкривати сюжетні мої... Ну, п'єсу можна прочитати, можна подивитися, це зараз в доступі. Моя версія, вона якраз і базується на тому, що сьогодні відбувається тут і е, що може бути, може, як люди собі можуть уявляти е, реалії повернення. Але їх трошечки за, скажімо так, перекроїв цей фінал.
Тобто вона така українізована.
Українізована, так. Да. Ну, а як вона може, якою може бути? Питання Вермахта для нас далекі, і, але лю, питання людини і війни, як вона е, впливає на людину, воно залишається для нас дуже актуальною на сьогоднішній день. Тому це, скажімо так, трішечки основна базова річ Борхерт і так, трішки мой, мого погляду на це.
Ваша родзинка.
Так, да, ну це от, але це хай залишається, скажімо так, на, для е, глядачів, які прийдуть, хай буде для них певним сюрпризом. Як можна працювати з таким матеріалом, який, е, ну, він написаний від початку до кінця, абсолютно так, стабільно, монументально, залізобетонно. А я собі, скажімо так, дозволив е, по ситуації, яка сьогодні у нас, е, зробити наш український артефакт.
Розкажіть, будь ласка, трішечки про організацію, про репетиції, про акторський склад. Як вдалося зробити ось виставу, знову ж таки, в умовах воєнного стану, тому що повітряні тривоги час від часу навіть у Вінниці тривають, і як вони впливають на вашу роботу?
Повітряні тривоги на нашу роботу ніяк не впливають. Ми робимо свою справу, і слава Богу, що у нас є такі можливості. Людей, людей творчих, їм потрібно працювати, їм потрібно творити. Вони заточені під це, вони покладають своє життя на такі речі, як театр. І театр, я от зараз дивлюся, повні зали, прем'єри, вистави. І глядачам так само потрібні і в різноформатні, як в репертуарі дивлюся, різний формат вистав. Так, так само і на сьогодні. Те, що як ми працюємо з актором, там невелика у мене команда, сім, сім акторів. Анатолій Вольський, народний артист, Валерій Прус, народний артист, Таїса Славінська, головний режисер, народна артистка України. Головну роль виконує Михайло Крисов. Другого його, ну, він так називається, другий, інший, інший. А в цій п'єсі Андрій Побережний. І з жіночого складу заслужена артистка Жанна Андрусишина, Оксана Бандура і Нємченка Вікторія. Все. Це у мене такий склад. З кожним персонально я домовлявся про те, щоб Ну, про те, що погодяться вони, ну, попрацювати з таким матеріалом зі мною, з режисером, якого тут ніхто не знає, нікого. Ну, ясна річ, уже певний час пройшов, дещо знають, але все одно безпосередньо над матеріалом з початку до кінця ніхто зі мною не працював. Але вони погодились, для мене, ну, велика честь працювати з такими акторами, вони дуже круті. Це, це неймовірний ансамбль, правда. Я, я отримую таке задоволення, ну, входячи на якусь незнайому територію, ну, таку трішечки, ну, незнану, незнану в такі темні води. А от ти знаходишся в такому, ну, такому напруженні стану. А потім, коли ми почали працювати, артисти почали відкриватися, вони з такою якоюсь відданістю, з любов'ю поставилися до цієї роботи, як вони працюють, як вони ставляться, до, як вони шукають самі матеріал, як вони підшукують костюми, як вони працюють над цим. Ну, це просто фантастично. У мене є така, ну, може, неправильна така риса, я починаю влюблятися в артистів, я, але вони дійсно заслуговують того. У нас, тьфу-тьфу-тьфу, слава, слава Богу, гарна компанія.
Користуючись нагодою, розкажіть, будь ласка, коли ж відбудеться прем'єра, коли глядачі можуть завітати на...
сьомого і восьмого квітня, будь ласка, приходьте на прем'єру виставу, вистави «За дверима», за всесвітньо відомим твором а, Борхерта. І я думаю, що може бути цікаво для, для а, глядачів, які прийдуть. Чесно кажучи, у мене свій такий, ну, художній почерк. Мені, як я думаю, трішечки можна так додати якихось таких, можливо, провокативних якихось речей. Ну, ну, я не знаю. Коротше, хай глядач як захоче, так і сприймає. Якщо будуть якісь питання, я завжди в залі, можемо поговорити і обговорити будь-що.
До речі, коли ви в залі, досить часто глядачі звертаються до вас і говорять про ту чи іншу виставу, з якими питаннями звертаються?
А, ну, в Харкові це ні, навіть тут, після хлібного перемир'я, там же непростий матеріал. І так само підходили і професіонали, просто глядачі. І в Харкові у мене є така практика, є вистава там, наприклад, Кафки, у мене «Замок». Дуже складний такий, такий сюрреалістичний сюжетик. Я перед виставою виходжу, і після вистави я так само стою на виході, і глядачі, у яких виникає питання до мене, Через мене до Кафки так само. Ми спілкуємось, я не знаю, чи на всі питання я правильно відповідаю, але те, що, те, що в, в чому я більш-менш компетентний, я можу поговорити. У всякому разі, мені здається, і артисти, і режисери мають тримати постійний діалог з глядачами. Це не одностороння гра, не в одні ворота. Це наш спільний такий обмін контактами, обмін думками. І навіть в плані ну, якихось непорозумінь, конфліктів або, ну, я не кажу конфлікт як конфліктами, а в плані питання якихось складних речей для усвідомлення, то, будь ласка, я готовий спілкуватися. Може, і для мене так само відкривається щось, те, що я міг не помітити.
І на завершення, творчі люди завжди мають плани, мабуть, набагато далі, ніж ми можемо собі уявити. Що стосується ось вашої прем'єри, чи плануєте в інших містах також її презентувати? Можливо, плануєте за кордоном? І якщо говорити в цілому про творчі плани, яка далі співпраця із Вінницьким театром Садовського?
Ем, ну, звичайно. Ця вистава саме зроблена і заточена під можливість вивозу її на театральні фестивалі. Я не буду пояснювати, чому, як, які технології, це вже, ну, це окрема ніби розмова. Так, звичайно, я буду її презентувати і намагатися показати. Ну, мені спочатку треба випробувати на глядачах вінницьких, а потім уже, хоча і навіть зараз ми вже робимо певні такі пробні дзвіночки, що от у нас має з'явитися така вистава, от як ви там відреагуєте по наших контактах. У нас є запрошення Калігули на у Вісбаден в Німеччину в травні місяці, потім Зелена Гура, так само Польща, Калігула. Ми там зустрічаємось з різними людьми, і продюсерами, і режисерами, і творчими людьми, які так само цікавляться вже і Україною, і нашим мистецтвом, театральним мистецтвом, тим більше, що вистави мої останнім часом досить серйозно заявлені, вибачте, будь ласка, за таку нескромність, але на них е, починають звертати увагу вже, ну, серйозні театральні фестивалі. І я таким чином хочу е, виставу «За дверима» так само презентувати, як уже не тільки Вінницький, це наш український спільний театр «Березіль», якому сто років виповнилося того року. Я як режисер-представник, Вінницький театр, який так само має свою колосальну історію, і наша така копродукція, я думаю, може достойно представляти Україну за кордоном на будь-яких фестивалях. Ви бачите, є, у нас був Єгипет, тут Ірак, тут Польща, тут Німеччина. Тобто це вже Ну, мистецький світ розширюється до більших кордонів, не тільки європейських. Тому ми будемо старатися і в цьому напрямку.
Дуже дякуємо вам, що завітали до нашої студії за таку легку та цікаву розмову. А глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю» і що сьомого та восьмого квітня Олександр Ковшун та Вінницький театр імені, імені Садовського чекають вас на прем'єру. Все буде Україна!